Сайт "Про все", і там теж наші колеги-журналісти в контексті того, що тариф зріс, і це той тариф, який ми сплачуємо за послуги наших ЖЕКів, запитує приблизно так. Кожного дня керівники ЖЕКів їздять автотранспортом. Власним, там, приватним чи службовим, немає значення, але вони користуються автомобілем, який потрібно ремонтувати, заправляти, міняти паливно-мастильні матеріали і таке інше. Якщо навіть припустити, що ці машини їм подаровані, куплені в кредит, куплені на заощадження, куплені всією родиною чи вислала тьотя з Канади, то на їхнє утримання, мається на увазі на автомобілі, все одно гроші треба десь знаходити. І от наші журналісти запитують, тобто на обслуговування автомобілів, якими їздять керівники ЖЕКів, гроші є, а на обслуговування будинків, виходить, що грошей немає, і для цього треба тариф піднімати. Що ми можемо відповісти от в цьому ракурсі?
Ну, в першу чергу, в цьому питанню треба наводити лад і порядок. Якщо брати це останнє рішення, то виконавчий комітет <coughs> цим рішенням збільшив розмір накладних витрат. Накладні витрати значить, до сьогоднішнього дня.
Що це накладні витрати?
Накладні витрати – це є витрати, які йдуть на утримання апарату, значить, підприємства. Це всієї контори, значить, утримання їхнього офісу, директор, бухгалтерія, оренда, амортизація, канцтовари, теплопостачання, всі послуги, що включає в себе витрати на адмінапарат.
Директор, бухгалтерія, заробітна плата.
40-60%, значить, зараз встановили, хоча раніше накладні витрати встановлювали в розмірі 52%. І близько більше 10 років оцих 52%. Мені здається, це достатньо, тому що накладні витрати встановлюються у процентному відношенні. І якщо ми піднімаємо основні статті витрат, де піднімається мінімальна зарплата, а тут йде прив'язка до заробітної плати основних працівників, для мене є незрозумілим підняття самого розміру накладних витрат. Дальше, але вони підняті.
Ну, але вони підняті.
Зараз вони на 8% підняті. Важко мені сказати, якщо б був тут представник міської ради, ми могли б йому задати питання, чим це аргументовано.
Ну, ми запрошували, але
Тут можна догадуватись, звичайно, процес тут де безконтрольний, як приватне підприємство є механізм контролю за вкладанням коштів. Якщо би контролювати кожну статтю, наприклад, то, що ми говорили спочатку, прибирання місць загального користування і сходових кліток. Якщо вкласти всі гроші, 1200, як було до 1 жовтня, а не 900 гривень, ми маємо різницю 300 гривень на кожному прибиральнику.
300 гривень. На кожному прибиральнику.
Якщо примножити на кількість прибиральників, оця певна сума осідає і, звичайно, вона перерахунку не має.
Я переконаний, що її використовує керівник цього приватного підприємства, який в основному є власником приватного підприємства. Ну, тобто вони мають ресурси і від недовкладання грошей в будинок, наприклад, поточний ремонт. Хто може, от я збори по своєму виборчому окрузі роблю, а перед зборами, будучи першим заступником міського голови, я наполіг і, звичайно, виконавчий комітет прийняв, затвердив форму звітів ЖЕКів, тому що в рішенні 803-му, яку приймала попередня каденція Романа Йосиповича і за Левківа, значить, я, будучи ще депутатом, домігся того, що була така записана норма в рішенні виконкому, яким затверджували тарифи, що мешканці ЖЕК повинен після завершення року провести збори і відзвітувати за використані кошти і пророблені роботи.
І пророблені роботи.
Форма, але на той час ми не задали форми, не затвердили форму звітності. Тепер в січні місяці, виходячи із структури тарифу, по цій формі, яка була в січні місяці, <coughs> затвердили форму звітності і ЖЕК повинен звітувати.
На той час.
Тобто, якщо би кожну статтю, якщо би працював будинковий комітет, а його треба заохотити, щоб він був, тому що об'єднань співвласників є дуже мало. Якщо працював будинковий комітет і він контролював витрати виконані роботи по кожній статті, практично ЖЕКу нічого би не лишилося, крім отих 52% колишніх накладних витрат і 5% рентабельності. Він би більше нічого не мав.
Яка рентабельність зараз? Останнє питання перед телефонним дзвінком.
Зараз рентабельність згідно цього рішення пише 5%, але реально поставлено 5,5 копійок, якщо їх перекрутити до цього, виходить десь 3,5%. Хоча у відсотках у рішенню передбачено 5%. Тут одне для мене незрозуміло, як і інше, якщо взяти послуги по обслуговуванню ліфтів, раніше з розрахунку на кожен метр квадратний мешканець сплачував 19 копійок за роботи по технічному обслуговуванню ліфтів, без електроенергії ліфтів, тому що електроенергія становила 4 копійки на метр квадратний. Зараз затвердили в тарифі, якщо взяти по структурі, я бачу 21 копійку. Хоча вартість обслуговування окремим додатком виконавчий комітет затвердив 400 гривень, а діяв перед цим 294 гривні. Тобто 400 на 294 – це майже 50%, так? Ну, не 50%, це буде ріст 40, чи, перепрошую, 30 з лишнім відсотків.
Ріст.
А якщо взяти в копійках, ми бачимо 10%. Чи потім не скажуть, що ми щось не врахували і будуть додавати, бо то є дисонанс, є невідповідність одного і другого.